Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитись дуже цікавою заготовкою із солодкого та гострого перцю. Така заготовочка ідеально підходить для борщів, голубців і різноманітних страв. Для рецепту мені потрібно кілограм солодкого болгарського перцю, кілограм гострого перцю, стакан начищених горіхів та стакан чеснику. Це все я перепускаю через м'ясорубку і у мене виходить ось така каша. Тепер потрібно її приправити. На цю всю суміш я додаю неповний двісті мілілітрів стакан солі. Спочатку я також подумала, що солі дуже багато, але повірте, солі в самий раз. Пів столової ложки коріандру та дві пачечки хмелі сунелі. Гарно це все перемішую, щоб все розчинилось до однорідності. Накриваю плівкою і залишаю при кімнатній температурі на одну годину. І через годинку я розкладаю цю суміш по банках. Загалом виходить два літра і ще трішечки залишається. Банки можна брати не стерилізовані, накриваю звичайними кришками і зберігаю в холодильнику. Зберігати можна навіть пару місяців. Спробуйте додати цю заготовку до своїх страв. Я впевнена, ви будете в захваті. Бажаю вам смачного!